Виконуємо номер п'ятсот двадцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У магазин привезли тридцять ящиків з бананами. У дванадцяти ящиках було по дванадцять цілих одна друга кілограмів бананів у кожному, а решта по десять цілих чотири десятих кілограмів. Скільки кілограмів бананів привезли в магазин? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки бананів, кілограмів бананів було у дванадцяти ящиках. Для цього дванадцять цілих одну другу помножимо на дванадцять. дванадцять цілих одну другу подамо у вигляді неправильного дробу. дванадцять множимо на два, це буде двадцять чотири, додаємо один, буде двадцять п'ять. Маємо двадцять п'ять других, множимо на дванадцять перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. дванадцять і два скорочуємо на два. дванадцять ділимо на два буде шість, два ділимо на два буде один. Чисельнику маємо двадцять п'ять помножити на шість, це буде сто п'ятдесят, знаменнику один. Отримали сто п'ятдесят кілограмів бананів було у дванадцяти ящиках. А тепер знайдемо, яка кількість ящиків має по десять цілих чотири десятих кілограмів бананів. Для цього тридцять віднімемо дванадцять, маємо вісімнадцять ящиків, решта ящиків, у яких по десять цілих чотири десятих кілограмів. Знайдемо, скільки бананів було у вісімнадцяти ящиках. Для цього десять цілих чотири десятих помножимо на вісімнадцять. чотири множимо на вісім – тридцять два, вісім множимо на один – вісім, один множимо на чотири – чотири, один на нуль – нуль і один на один – один. Виконуємо додавання. два, сім, вісім, один. Відокремлюємо одну цифру комою. Маємо сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім цілих дві десятих кілограмів бананів було у вісімнадцяти ящиках.
Знайдемо, скільки всього бананів завезли до магазину. Для цього сто вісімдесят сім цілих дві десятих кілограмів додамо сто п'ятдесят кілограмів. Маємо триста тридцять сім цілих дві десятих кілограмів привезли у магазин бананів. Записуємо відповідь. триста тридцять сім цілих дві десятих кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів бананів привезли в магазин. Якщо в магазин привезли тридцять ящиків з бананами, у дванадцяти ящиках було по дванадцять цілих одна друга кілограмів бананів у кожному, а решта по десять цілих чотири десятих кілограмів. Номер п'ятсот двадцять вісім виконано.